Допомога для України від Сполучених Штатів Америки буде. Байден погодився посилити міграційну політику, щоб забезпечити фінансування України. Про це повідомляє видання The Wall Street Journal. Журналісти пишуть, що у Сенаті розробляють імміграційну угоду, яка обмежить можливість мігрантів просити притулку. Угода повинна бути ухвалена в обмін на нову військову допомогу для України та Ізраїлю. Wall Street Journal зазначає, що вона має великі шанси, хоча республіканці висувають жорсткіші умови. Готовність Байдена вести переговори з республіканцями свідчить про те, що він готовий піти на поступки. Нагадаю, президент Сполучених Штатів Джо Байден запропонував Конгресу виділити 106 мільярдів доларів на допомогу Україні та Ізраїлю, але досі питання не було ухвалене. У Конгресі США точаться суперечки про подальше фінансування. Питання блокують республіканці, вимагаючи ухвалити імміграційне законодавство. Ну а тим часом Україна розраховує на позитивне рішення і про виділення фінансової підтримки в розмірі 50 мільярдів євро від Євросоюзу. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль повідомив, що найближчими тижнями планує зустрітись з прем'єр-міністром Словаччини Робертом Фіцо, аби обговорити всі нагальні питання та зняти можливі перепони на шляху до реалізації Ukraine Facility. Прем'єр пояснив, що вищезгадана програма передбачає не лише виділення коштів, але й системну трансформацію України на шляху до ЄС. Крім того, Шмигаль зазначив, що 1 лютого відбудеться саміт Європейської ради. 78 самохідних артилерійських установок «Цезар» Франція виготовить для України, заявив міністр оборони Себастьян Лекорню. За його словами, Україна готова частково платити за виробництво і вже купила 6 установок «Цезар» власним коштом, аби запустити цю ініціативу. Крім того, міністр оборони Франції запевнив, що з січня цього року Париж буде поставляти Україні близько 50 плануючих авіабомб та 3 тисячі снарядів щомісяця. Франція запроваджує режим воєнної економіки, як пише Ле Монд, це що країна вдвічі збільшила нині виробництво боєприпасів для України. Раніше виготовляли 1000, зараз 2000 за місяць, а мета вийти на 3000. А коли прибудуть до України анонсовані напередодні Макроном 40 ракет дальнього радіуса дії «Скальп», міністр з міркувань безпеки не сказав. Тим часом Зеленський та Макрон домовились про підготовку майбутнього візиту президента Франції. Президент України провів телефонну розмову з лідером Франції, подякував йому за запуск ініціативи «Артилерійська коаліція» та за оголошене в її межах зобов'язання Франції виготовляти для України десятки артилерійських систем «Цезар» у 2024 році, а також боєприпаси до них. Також обговорили ситуацію на полі бою та оборонні потреби України, зокрема посилення ППО.
Доручили політичним і військовим радникам розпочати підготовку майбутнього візиту Макрона до України та прискорити переговори щодо двосторонньої угоди про гарантії безпеки. Нагадаю, у грудні 23-го року Міністерство оборони України анонсувало запуск коаліції з артилерії для посилення української армії. Тоді у відомстві наголошували, що коаліція розпочне свою роботу у січні, а запуск відбудеться у Парижі. Ну і вже стало відомо, що до цієї коаліції долучилися 23 держави. Розкритикував Німеччину за те, що та не передає Україні далекобійні ракети «Таурус». Міністр оборони Франції заявив, що, цитую, «деякі країни з політичних причин зробили багато заяв. Гордість Франції в тому, що все, що обіцяно, справді виконано, і все, що поставлено, працює». Але питання про передачу німецьких ракет досі вирішується. Напередодні Бундестаг під час голосування не підтримав пропозицію опозиції передати це далекобійне озброєння для ЗСУ. Втім, казати про зраду тут насправді не варто через один важливий нюанс, який озвучив заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв.
Перше, це був окремий законопроект частини опозиції, який вона хотіла без погодження з іншими винести на голосування. Законопроект було відхилено не по суті, а через порушення процедури і намагання використати це для вузькопартійного піару. Друге, план внести на розгляд Бундестагу спільний законопроект усіх фракцій залишається у силі. Скоріш за все, голосування за нього відбудеться до 22 лютого.
Нагадаю, Володимир Зеленський у нещодавньому інтерв'ю The Economist озвучив найголовніший воєнний задум України на 24-й рік – ізоляція окупованого Криму від Московії. Для цього потрібно зруйнувати Керченський міст вартістю у 4 мільярди доларів, а також перерізати транспортне сполучення з материковою частиною тимчасово окупованої України. Для цього потрібна цільова військова допомога, насамперед «Таурус» – крилата ракета далекого радіусу дії німецького виробництва. Вона здатна вибухати глибоко всередині цілі. Ну і, звісно, ці новини про обговорення, про передачу Україні ракет «Таурус» дуже не подобаються росіянам.
Накануне сами деньги согласовали. 7 миллиардов на Украину пойдут. Пойдут не в евро, они, естественно, а в оружие. А значит, Бундестаг просто придется дожать. Что касается нашей решимости, они тоже смотрят на Белгород. По Белгороду ударили чешским оружием. Вы что-то слышали о том, что Чехия больше не существует?
Ну,
Она по-прежнему существует. В этой связи агрессивные заявления продолжаются и поставки оружия продолжаются. Франция отправляет свои ракеты «Скальп».
А значит, нужны успехи на фронте.
Оля, это без всякого сомнения.
Просто для того, чтобы уже дойти до конца и стало всем очевидно, что оружие Украине больше не нужно, потому что от Украины мало что остается.
Та навіть без західних далекобійних ракет Росія вже активно відчуває на собі наслідки так званої СВО. Під час атаки на нафтобазу у Ленінградській області Росії український безпілотник пролетів над резиденцією диктатора Путіна на Валдаї. Вона відома як суперзахищена ППО, і яка весь час була, зокрема, і прихована від ракет. Деталі цієї атаки ексклюзивно для 24 каналу повідомили у Головному управлінні розвідки. Зазначається, що українські сили оборони постійно працюють над покращенням технічних можливостей дронів, що дозволяє їм долітати в глибину Росії. Джерело зазначило, що наші фахівці постійно знаходять нестандартні рішення для виявлення вразливих місць росіян. Відтепер військові об'єкти Пітера і Ленінградської області у зоні досяжності українських сил, наголосило джерело. Нагадаю, нічна атака українських безпілотників по нафтобазі в Ленінградській області РФ – спецоперація ГУР. Нині продовжується збір даних, є підтвердження по тому, що були влучання по цілях, але ж росіяни приховують ці новини. У Севастополі затонув сторожовий корабель проєкту 205П «Тарантул», повідомляє партизанський рух АТЕШ. Вони також показали фото цього «Тарантула», зроблене у Криму у 2012 році. Ймовірно, судно було підбито під час атаки морськими дронами на російські військові об'єкти кілька тижнів тому. Партизани стверджують, що цей корабель був вкрадений окупантами у 2014 році та активно використовувався у бойових цілях. Росія модернізує свої крилаті ракети. Ворог використовує варіант Х-101, який вміє пускати теплові пастки. Про це у Давосі заявив представник ГУР Міноборони Вадим Скібіцький. За його словами, російські ракети Х-101 відрізняються від тих, які використовувались у 2022 році.
Ворог вчиться, вчиться досить швидко. Я вам просто наведу приклад. Крилаті ракети Х-101 зовсім інші, ніж ті, що застосовували у 2022 році. Це ракета вже з активною системою радіоелектронної боротьби, з активним захистом, тепловими пастками тощо.
За даними Defense Express, це російська ракета Х-101 у модифікації «Ізделія 504 АП». Від базового варіанту Х-101 «Ізделія 504 АП» відрізняється двома важливими деталями: наявністю станції постановки перешкод СП-504 для протидії ПЗРК та наявністю системи наведення «Отбліск-У». За деякими даними, вперше у війні проти України модифіковані Х-101, які можуть відстрілювати теплові пастки, РФ застосувала ще у листопаді 22-го року. І це була крилата ракета, виготовлена лише у третьому кварталі минулого року. Перше збиття нашої ППО модифікованої Х-101 у версії «Ізделія 504 АП» Було зафіксовано у січні 23-го року. І протягом 21-22 років, за даними дослідника Петра Бутовський, російський ВПК виготовив орієнтовно 111 ракет Х-101 у версії «Ізделія 504 АП». І за планами на 24-й рік стратегічна авіація ВКС РФ має отримати мінімум 167 ракет такого типу.